Всім привіт! В цьому відео хочу вам показати, що таке американський пиріг, розповісти, що воно таке, з чого він складається і як його нанести. Нюанс лише в тому, що коли я записую відео, в мене трошечки виникли проблеми з мікрофоном, тому звук я буду накладати і сподіваюся, що це не принесе дискомфорт під час перегляду відео. Отже, що таке американський пиріг? В традиційному значенні це означає, що це захисне покриття, яке складається із трьох шарів, а саме глейз, силант і твердий віск. Першим шаром іде зазвичай глейз. На цьому прикладі в мене будуть продукції від Mitchell and King, і в якості глейза я буду використовувати клоак. Взагалі глейз використовується для того, щоб вирівняти поверхню. В більшості випадків глейз створений для того, щоб заповнити дрібні подряпини, нерівності і зробити поверхню максимально гладкою, щоб вона була максимально блискуча, максимально рівна і по ній гарненько стікали якісь крапельки. Тобто вони не падали в ці подряпини, бруд там не забивався. Глейз робить поверхню максимально гладкою. Наступним же кроком в нас зазвичай іде силант. Силант – це по суті герметик. Це засіб, який герметизує попередній шар. Тобто в нашому випадку це буде глейз. Сам глейз по собі він не стійкий, тому я використовую від Mitchell and King титан, силант, який герметизує і закриває глейз, для того, щоб глейз не змився буквально за декілька тижнів або за декілька мийок. І також, окрім того, що він герметизує якесь попереднє захисне покриття, силант може бути цілком повноцінним захисним покриттям. Тобто його можна використовувати самостійно, без всяких глейзів, це може бути єдине захисне покриття, яке ви наносите. Силант не вирівнює поверхню, але він також може додавати блиск і гідрофобні властивості. І останнім кроком у нас іде твердий віск. Зазвичай наноситься натуральний віск, не синтетичний, тому що синтетичний може руйнувати захисні покриття під собою. В моєму випадку це Miami вісімдесят вісім. Це натуральний твердий віск від компанії Mitchell and King. Це лімітована версія, здається, в світі їх всього тридцять чотири штуки, хоч десь я повипендрююсь з цим. В принципі, вони випускають періодично такі воски, змінюється лише запах і, в принципі, колір, все, що може змінюватися. В них є декілька восків, універсальні, під металік, під світлі авто, під темні авто. Я взяв універсальний карнаубський віск, я дуже люблю карнаубу. Це натуральний віск, він дає максимально теплий блиск, і в цілому це і буде мій американський пиріг. Тобто він складається із трьох шарів. Перший йде глейз, силант і далі натуральний твердий віск. В принципі, в деяких моментах ви можете щось змінювати. Ви можете зробити американський пиріг, наприклад, із двох шарів. Наприклад, тільки силант і твердий віск, або глейз і твердий віск. Нічого вам не заважає змінювати послідовність, але пам'ятайте, що саме традиційний пиріг складається з першого шару глейз, другий силант і третій твердий віск.
Також пам'ятайте, що дуже важливо, щоб в американському пирозі у вас всі інгредієнти, всі три покриття, або скільки у вас їх буде, могли стикуватися між собою. Тому що, наприклад, якщо ви нанесете силант або твердий віск перший, а потім нанесете глейз, то глейз може зруйнувати попереднє захисне покриття, адже там є розчинники, які можуть просто прибрати ефект від попереднього захисного покриття. І ви не те, що не отримаєте хороший подвійний захист, але і також е, просто витратите свій час і свої ресурси. І також є важливий нюанс. Багато хто сперечається в тому, чи є взагалі ефект від американського пирога. Тобто багато хто каже, що ці захисні покриття не стикуються між собою або не наносять якогось такого ефекту, не додають чогось такого, що варто витрачати час. Насправді в мене немає чіткої відповіді. Хтось каже, що дійсно в цьому сенсу немає, а хтось каже, що ефект є і тільки від американського пирога можна отримати досить хороший результат. На мою думку, американський пиріг дійсно несе якийсь результат, він дійсно того вартий і робить поверхню набагато краще. Тобто три захисних покриття працюють набагато краще, ніж одне. Але чи варто заморочуватися чи ні, на мою думку, варто лише в тому випадку, якщо вам це приносить задоволення, якщо вам подобається цим займатися, якщо вам подобається витрачати стільки часу, стільки грошей на ці всі захисні покриття, то тоді однозначно варто. Адже американський пиріг гарно примаскує якісь подряпини, якісь недоліки, дасть хороший блиск і насичення кольору. Лише в цьому випадку варто наносити е, американський пиріг. Також не обов'язково, щоб всі продукти були американські. Його так називають лише тому, що американці дуже полюбляють наносити американський пиріг, багато американських брендів виробляють продукти, які стикуються між собою, і вони люблять його наносити, і тому називають американський пиріг. Скоріш за все, це було і винайдено саме в Америці, саме так його і називають. Наприклад, в мене продукція Mitchell and King, якщо я не помиляюсь, це не американські, це британці. Але ці продукти добре працюють між собою. Я спілкувався з виробникам, виробниками цієї продукції, вони сказали, що саме ці продукти між собою добре стикуються, буде краще ефект. Отже, давайте починати. Покажу на практиці, як це робиться, як це наноситься саме з цими продуктами. Я буду наносити традиційний американський пиріг, і тобто буду починати з глейза. В якості глейза в мене клоак. Перед тим, як його наносити, в принципі, як і будь-який продукт, дуже бажано його добре взбовтати. Після того, як збовтали, наносите трішки засобу на аплікатор і розносите по поверхні. Можете круговими рухами, можете прямими рухами. Я вирішив, що я спочатку нанесу круговими рухами, потім переб'ю прямими, щоб точно нанести засіб на поверхню, щоб всюди він забився в пори і все було добре. І, можливо, вам варто замаскувати деякі елементи, наприклад, як резинові ущільнювачі, тому що не всі резинові ущільнювачі полюбляють деякі продукти, особливо карнаубський віск, після чого вони можуть біліти. І також вам варто враховувати, що в залежності від виробника, в залежності від продукта, можливо, потрібна витримка між шарами. Наприклад, у випадку з Mitchell and King мені виробник прямо сказав, що можна нічого не витримувати і наносити одне за одним. Тобто я зараз наношу глейз, далі я можу нічого не витримувати і одразу наносити силант. В інших виробників може потребуватися витримка година, дві години, шість годин, дванадцять годин і двадцять чотири години, навіть таке буває. Тому перед тим, як наносити, проконсультуйтесь або у продавця, або у представника бренда. Але це не стосується того, що засоби потрібно витримати на поверхні перед тим, як розполірувати. Тобто зараз я наношу глейз, даю йому настоятися деякий час, згідно інструкції, і після чого одразу починаю розполіровувати. Розполіровую чистою мікрофіброю, я буду використовувати нову мікрофібру, щоб не нанести нових подряпин, не нанести бруду, все розполірувати і все було гарно. Я вже наніс засіб, дав йому настоятися згідно інструкції, після чого беру нову мікрофібру. Мікрофібру я вирішив взяти від бренду Fx Protect з перлинним плетінням. В принципі, мені дуже сподобалися ці мікрофібри, вони корейського виробництва, поліестер поліамід сімдесят на тридцять, м'якесенькі і гарно розполіровують. Хоч і мікрофібра з дуже коротким ворсом, але засіб розполіровується максимально легко. В принципі, я думаю, що по відео можна побачити, що засіб прибирається, розполіровується без всіляких питань і працювати що з мікрофіброю, що із засобом одне задоволення. Фібра не ворсить і, в принципі, можна побачити одразу ж після першого шару, тільки після глейзу, наскільки поверхня стала досить дзеркальною. Тобто вона краще дзеркалить, наприклад, якщо порівнювати з дверкою ліворуч. Ліворуч наче трохи здається трохи мутнувато, а праворуч максимально дзеркальний вигляд, і думаю, що можна зробити гарненький кадр, де буде видно, що е, ну, дуже хорош, дуже хороший засіб, мені сподобалося і процес, і нанесення після глейзу мені сподобалося. Я вже був з нетерпінням чекав, коли я буду наносити силант. Як я вже сказав, виробник мені прямо сказав, що можна одразу наносити шар за шаром, нічого не вичікувати, і в якості силанта в мене буде той же Mitchell and King Титан. Мені його радили, дуже хороший засіб, все, що потрібно, це його збовтати, по суті, наноситься він абсолютно так само, як і глейз. Тобто взбовтуєте пляшку, наносите невелику кількість на аплікатор, розносите по поверхні, хочете круговими, хочете прямими. Як і в минулому випадку, я спочатку розніс круговими рухами, а потім прямими рухами. Засіб розноситься легко, якщо потрібно, можна злегка змочити аплікатор, тобто нанести трошечки водички і потім розполірувати по поверхні.
Після чого даєте засобу трохи настоятися згідно інструкції, я беру всю ту саму мікрофібру, перевертаю іншою стороною, щоб там вже не було глейзу, і починаю розполіровувати силант. Розполіровується він також дуже легко, не знаю, кому дякувати, чи мікрофібрі, чи засобу, чи об, чи об, і тому, і тому, але розполіровується максимально легко і, в принципі, мені сподобався знову ж таки і засіб, і те, як робиться. На мою думку, сильно краще не стало, але, можливо, трошечки додало блиску і ще додало більше прозорості. Можна навіть звернути увагу на моє коліно, те, яке на лівій дверці, і коліно там, де ми розносимо засіб. Все ж таки, набагато воно кристальніше, чистіше, дзеркальніше, і результат мені подобається. І все, що нам залишається після того, як ми розполірували засіб, це нанести твердий віск, вичекати, поки він настоїться, і розполірувати. З твердим воском, саме карнаубським, можна почекати подовше. Тобто, щоб він подовше постояв на поверхні, чим довше він буде стояти, тим краще буде ефект. Але пам'ятайте, що це працює не з усіма восками. Отже, два шари в нас нанесено і беремо останній. Останнім в нас іде твердий віск Miami вісімдесят вісім. Можу сказати, що запах у цього засобу просто, просто бомбезний. Ну, я ще краще воску, мабуть, і не чув. Віск складається із натуральних інгредієнтів, випускають вони його небагато. Компанія дуже славиться своїми восками, вони натуральні, вони ефективні, вони дієві. Я, мабуть, кожному раджу спробувати ці воски. На жаль, у нас немає в Україні представника цього бренду, але його можна замовити напряму на офіційному сайті і зробити доставку. Отже, для нанесення мені потрібен аплікатор. Я беру новий аплікатор від Fx Protect. Досить хороші в них аплікатори Fx Protect, в принципі, як і мікрофібри. Перед тим, як брати віск, я зволожую аплікатор звичайною водою і віджимаю. Тобто аплікатор має бути вологий, але з нього не має текти. Беру чисту звичайну воду, змочую і віджимаю. Після чого набираю сам засіб, набирається він легко, набирається його багато і починаю розносити по поверхні. Нагадую, що перед тим, як використовувати натуральний віск, особливо карнаубський, можливо, варто замаскувати резинові елементи. Я їх просто не буду торкатися, буду робити це все обережно, тому я їх не маскую. Але якщо ви робите це перший раз, або ви не впевнені, що ви зможете точно обійтись без того, того, що нанесете туди твердий карнаубський віск, то краще замаскуйте. Після чого починаю розносити знову ж таки засіб круговими рухами. Круговими рухами, на мою думку, найкраще всього воно забивається в усі подряпини, в пори, всюди-всюди воно точно заб'ється. Потім можна перебити прямими рухами, горизонтальними та вертикальними. Але спочатку, на мою думку, найкраще використовувати саме кругові рухи. Також великий плюс натуральних восків в тому, що в них майже завжди ідеальний приємний аромат. Якщо це у вас чистий карнаубський віск, то у вас буде запах карнауби, якогось банана, це буде приємно пахнути і це буде пахнути навіть на дворі. Коли ви будете працювати, ви не думати, будете думати про те, як ви втомилися, ви будете лише думати про те, як же це приємно пахне. У моєму випадку тут не чиста карнауба, тут ще є аромат полуниці, тому працювати ще набагато зручніше, набагато комфортніше. Віск м'якесенький, добре розноситься по поверхні. Якщо потрібно, можете його трошечки додати більше, але пам'ятайте, що віск потрібно наносити дуже тонким рівномірним шаром. Чим товстіше шар, тим гірше. Не те, що у вас буде тільки перевитрата, але і віск сам буде кристалізуватися не так рівномірно, не так буде добре, ви потім будете його важко розполіровувати, краще тоненьким шаром, але всюди. Тобто, чим більше, тим краще, тут не працює, тому пам'ятайте, будь ласка, про це. Після нанесення я дав воску настоятися мінімум двадцять хвилин, по суті він став максимально прозорий, трохи матова плівка утворилася, і далі я беру нову мікрофібру, знову ж таки нову, цього разу це буде також мікрофібра від Fx Protect, але це буде плюшева мікрофібра. Це дуже-дуже щільна мікрофібра, там, здається, п'ятсот грам на метр квадратний, вона м'якесенька. Єдиний мінус майже всіх плюшевих мікрофібр в тому, що вони на початку можуть ворсити, тобто перше використання вони можуть використа-, ворсити. Що можна зробити в такому випадку? Перед тим, як почати працювати з цією мікрофіброю, добре її встряхніть, тобто протрусіть її, можливо, навіть можна проторнадорити, щоб вилетів весь ворс, який міг потрапити під час пакування чи на заводі, де вона вироблялася. Друге, що навіть найкраще буде, це помити мікрофібру. Тобто навіть перед тим, як ви її будете використовувати, помити її в пральній машинці або вручну, але робіть це правильно. Тоді ніяких проблем не буде. Е, мені повезло, мікрофібра сильно не ворсить, і я почав розполіровувати. Розполіровується віск надто легко, по суті його навіть розполіровувати не треба, просто прибрати залишки, провевши мікрофіброю, і все готово. І одразу ефект мені подобається, воно досить прозоро, е, теплий блиск, видно різницю між лівою і правою частиною. Ліворуч в мене нанесений керамічний віск, а праворуч натуральний віск. Розполіровуємо і будемо зараз дивитися результат.
І ось такий результат маємо. Поки що це виглядає не сильно виділяється, хоча видно, що праворуч такий холодний блиск, а тут наче трошечки тепліше. Можливо, мені так хочеться, але поки йому треба настоятися двадцять чотири години, я думаю. Ну, через пару годин блиск з'явиться, але потрібно повністю, щоб він кристалізувався, і того буду показувати результат вже на наступний день. Засіб настіє, настоявся трошечки більше, ніж добу, а саме тиждень. Але він точно вже настоявся, я вже авто навіть встиг помити. І щойно я накинув Fireball Carnauba Wax рідкий віск як топер. І ось такий вигляд має. Ліворуч в мене від Car Care S B керамічний рідкий віск.
Ну, якби різниця вона є. Я не знаю, чи вона буде видна на відео. В житті вона є якась різниця. Але сказати, що прям, ну прям вау-ефект, що я очікував чогось більшого. Праворуч, по суті, нічим не покрито. Там давно я нічим не покривав. Але якось я не бачу, ну, того ефекту, якого я очікував. Я не знаю, якого ефекту я очікував. Воно гарно, воно блистить, воно переливається на сонці, теплий блиск. Все супер, але, ну, я не знаю, ну, не знаю, якось важко мені. І хоча, я сподіваюся, хоча б відео було цікаве, корисне, а далі ви вже вирішуєте, потрібен вам той американський пиріг, чи можна просто нанести віск або просто силант і не паритись.